Цього року ми зустрічаємо Різдво зі всім світом, але немає в нас тих святкувань, які були колись. Але є зовсім інше розуміння біблійних історій. Для нас зло тепер чітко асоціюється з російським агресором, а добро з нашими воїнами, з нашими захисниками. Але попри все, зійде зірка, яка кожному з нас вкаже правильний путь, яка вкаже путь перемоги для кожного з наших воїнів. І попри все, буде свічка на столі, свічка, яка буде давати тепло і дасть надію кожній родині, яка чекає своїх рідних з фронту, яка дасть розраду для родин, які втратили найрідніших. Головне – це вірити, вірити в власні сили, вірити в кожного з нас і вірити в правду, бо правда – це є Бог. Христос народився. Славімо Його!